Одна справа передати повноваження, а інша справа передати ресурси на виконання цих державно-владних повноважень. Саме тому паралельно з процесом внесення змін і доповнень до Конституції ми повинні вносити зміни і приймати нову редакцію двох актів. Базовий акт – це Бюджетний кодекс. Порядок розподілення міжбюджетних трансфертів, порядок нарахування і зарахування загальнодержавних і місцевих податків до відповідної територіальної громади повинен бути невідкладно напрацьований новою редакцією Бюджетного кодексу України. Таким чином, це дасть можливість, окрім політичної складової, яка буде відображена в українській Конституції, наповнити органи місцевого самоврядування і територіальні громади відповідним економічним і фінансовим ресурсом на справедливій і прозорій основі. Що стосується Податкового кодексу, це є також нашим спільним завданням прийняти нову редакцію Податкового кодексу, яка повинна бути зреалізована принаймні в 2015 році для того, щоб з 2016 року в Україні була введена спрощена система оподаткування, а саме скорочення кількості базових податків до 8 з розширенням бази оподаткування. Це дасть можливість, з одного боку, спростити адміністрування збору податків, з іншого боку, подолати корупцію в податковій сфері і дати можливість підприємцям працювати в прозорих і зрозумілих механізмах. І чим простіша податкова система, тим ефективніше збираються податки і тим менше можливостей і шансів обійти це податкове законодавство.